В гостях у сонечка. Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало три дні. Засмутилися курчата без сонячного проміння і вирішили віднайти сонечко. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока. Підлетіла і заскрекотала. Курчата, куди це ви йдете? Курчата й відповідають.
Та от сонечко кудись поділося. Три дні не було його на небосхилі, тож ідемо на пошуки.
Я з вами піду, відказала сорока.
А ти знаєш, де живе сонечко?
Спитали жовтодзьобі. Я ні, але заєць може знати, він тут недалечко живе, промовила сорока. Прийшли вони до зайця.
Зайчику, зайчику, а чи не знаєш ти, де сонечко живе?
Спитали мандрівники.
Ми його шукаємо.
Я не знаю, але за струмком живе їжак. Він знає.
Переправилися звірята через струмок, відшукали їжака.
Їжачку, їжачку.
Їжачку, їжачку.
Гуртом закричали.
А чи не знаєш, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Може, занедужало?
Як не знаю, знаю.
Відповідає їжак.
За дубом є велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць. А там і до сонечка недалеко.
Взяв їжак паличку та й пішов дорогу показувати. Ось дісталися вони верхівки високої гори. Вилізли на хмару, зручно вмостилися, і полетіла хмара до місяця у гості.
Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе.
Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе.
Заблагали всі. Провів їх місяць до воріт сонечкового будинку. А там темно, не світиться. Спить, видно, сонечко і не хоче прокидатися, вирішили друзі. Тут сорока заскрекотала, курчата запищали, їжачок застукав своєю паличкою.
Сонечко, сонечко, прокидайся, світи.
Сонечко, сонечко, прокидайся, світи.
Хто це під віконцем галасує і спати мені не дає?
Спитало сонечко.
Мене три дні хмара ховала, тому я не можу ні засвітити, ні заблищати.
Почав місяць воду носити, сорока сонце водою вмивати, їжак рушничком витирати, а курчата пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо, чисте, яскраве, золоте, і всюди запанували тепло, світло і радість. Кінець.